Якщо у минулі роки всеукраїнські змагання вчителів християнської етики традиційно проходили у головному корпусі Острозької академії, то цьогорічний конкурс «Вчитель року» відкрили у новому приміщенні. Колишній будинок судді, пам'ятка архітектури у центрі Острога, після реконструкції став регіональним центром духовно-морального виховання.
Прийшли до тієї думки, що ось тут відкритий центр духовно-морального виховання, методичний центр буде обласний, всеукраїнський. Тут будуть розміщені науково-дослідні лабораторії, присвячені цьому. І разом з тим туристи будуть приходити і любуватися цією архітектурою.
Відтепер саме тут писатимуть нові підручники і розроблятимуть методики викладання предметів духовно-морального спрямування. А освітяни з усієї України матимуть змогу запозичувати досвід у цій сфері, яким Острозька академія не один рік ділиться з усією державою.
Ось зараз в цей момент наші викладачі працюють і виступають в Донецьку. Нещодавно ми були в Дніпропетровську, ближчим часом їдемо в Полтаву працювати.
Я вважаю, що для України це є надзвичайно важливо саме в плані повернення духовних цінностей, виховання в школу.
Минулорічна переможниця конкурсу «Вчитель року» Олена Коваль нині працює у журі. Каже, уроки християнської етики дають найкращі результати там, де поєднуються зусилля усіх зацікавлених у духовно-моральному вихованні школярів.
Є зміни там, де допомагають батьки, де батьки дійсно читають Біблію, люблять Бога, ходять до церкви. І коли є ця співпраця батьків, вчителів християнської етики, можливо, і церкви, тоді є великі результати.
Хоча конкурс «Вчитель року» відбувається за підтримки Міністерства освіти, сприяння це є передусім моральним. Більшість педагогів приїхали до Острога за власний кошт. Але ентузіазм не може не давати результатів. Інтерес до конкурсу зростає, а якісні зміни у душах учнів – найкраще підтвердження результативності роботи вчителів. Віталій Голубєв, Володимир Захаров. Новини Рівного.